Запрошуємо з великим задоволенням усіх вас на перегляд центрального A B T O. Правда, за втраченими очками перспективи у N X набагато краще. Раніше була дуже цікава гра між Blackthorn Vision та Char Studio, там нічия три три. Char Studio кінця Забуряний високий пресинг. Чудово грає Тертишний, Забуряний, можна віддати хорошу передачу. Вихід два в один, передача на Забуряного, той не забиває. Який момент. Волощак пройшов дуже впевнено суперника, прострілює, помилка, удар від Кобрина, немає голу, який момент. Власна половина поля, передача на Томківа, удар, сейв Ліфінського. Хвилини, принаймні, з того розрахунку, який ми вже побачили. Вихід віч-навіч від Тертишного, заблокував Томків, невже пробиватиме поворотом удар! Тут допоміг Івасів, голкіпер Сергію Ліфінському, Тертишний, хороша швидкість, Магеровський вийшов із воріт, Тертишний удар, гол, один нуль, N X виходить вперед. Олександр Тертишний не побоявся. Швидкість і потужний удар. Знову вихід віч-навіч від Олександра Тертишного, можна оформити дубль, гол два нуль! Олександр Тертишний, десь би так сказали, на стадіоні в Неаполі імені Дієго Армандо Марадони. Терлецькому, ще одна передача на Дацька, удару ми не бачимо від Любомира. Спроба від Козирева і удар! Стоїть на ногах. Остання атака у першому таймі. У виконанні Ніксу рикошет Магеров. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцятихвилинки центрального поєдинку вечора, в якому зустрічаються команди, які ставлять перед собою. Команді N X дубль Олександра Тертишного. Він знову на м'ячі пробиває під поперечку, який стільки цікавий удар Доцька, гол три нуль! Любомир неробочою правою поклав на лопатки суперника. Ну і тим самим зараз N X. До мастера I T Лізі, як вона себе буде проявляти. Забуряний забрав можливість оформити дубль у Любомира Дацька. Якщо би хлопці говорили між собою, Глова один. Вихід віч-навіч, Андрій Глова не забиває. Як от. Пусті володіння команди A B T O. Гол! Богдан Козирема. Він теж сьогодні не залишить гру без забитого голу. Кількість чорнової роботи. Виконував перехоплення Микитюк. Школа на ударній позиції. Можна забивати, тільки ми згадували про Ліфінського, Андрій. Конячок цього турніру в цілому. Шмулевич на ударній позиції немає знову. Волощак прийшов на допомогу. Високий пресинг Віталія Кобрина. Пусті ворота, Кобрин може зараз забити. П'ятий м'яч. Удар швидої Віталій Кобрин. Нарешті він забиває. Скільки чекали на це взяття воріт. Змусив помилитися. На міцність. Я зрозумів, наскільки каратисти мають чудову розтяжку, наскільки впевнено вони розминаються. Гол! Шмулевич! Тільки ми почали говорити про каратистів, як же Шмулевич своїм ударом.
Чи хтось з вас, я думаю, багато. Удар від Школи напрошується. Гол! п'ять два! Андрій Школа! Тайм-аут бере N-iX. Ось тільки ми відійшли від теми, від футзалу. Цю гру. Ну, з позитивних моментів відзначимо бажання і бі ті о. Романовський удар! Гол! Олександр! Маестро Романовський досягнув свого наприкінці зустрічі. Таким же бажанням. Бережіть один одного. Усім спокійної ночі.